Всім добрий день. Сьогодні Віконний консалтинг в гостях компанії AXOR Industry. І а, я сьогодні спілкуюсь з Романом Петренко, це директор з продажу компанії AXOR Industry в Україні. А, пане Роман, а, я тут не просто так, а по завданню організатора TeamWin двадцять двадцять п'ять пані Тетяни Захарченка. І а, декілька питань, які було б цікаво почути, на які було б цікаво почути відповіді від вас. А, перше, TeamWin вже не перший рік і не перший рік AXOR вже бере там участь. Скажіть, будь ласка, от чому так, що там медом намазано чи щось інше?
Добрий день, вітаю всіх. Да, компанія AXOR Industry приймає не перший раз участь в цій конференції. Чому? Тому що, по-перше, там е, збираються е, дилери, виробники, е, забудовники, архітектори, представники влади. І тому для нас це цікаво, тому що це якраз ті партнери, ті клієнти, з якими ми працюємо. Також е, на цьому заході завжди проводиться дуже багато цікавих дискусійних панелей, на яких ми можемо отримати дуже е, необхідну для нас інформацію для того, що відбувається зараз на ринку і які напрямки нам вибрати на майбутнє.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, от, що, на вашу думку, сподобалось на цьому заході, що було там цікаво і причому, ну, якщо подивитися в такому ракурсі, не тільки для вас, да, як одного з гравців ринку, а взагалі для тих учасників, які туди прийшли і е, які були їх очікування. Що там такого відбувалося, щоб ви відмітили?
Дякую за запитання. По-перше, вразив високий рівень організації і якісний склад учасників даного заходу. Було дуже багато цікавих перемовин з ключовими гравцями цьому ринку. Ми мали можливість презентувати свої продукти, новинки, це розсувні системи Smart джі ті, антивандальну комплектацію наших вікон, це Smart Quick. І була можливість не тільки показати свої продукти, але й подивитися на продукти наших конкурентів, що вони представляють, яке їхнє бачення на майбутнє, як вони бачать розвиток ринку, які тенденції двадцять п'ятого року і які прогнозуються тенденції на двадцять шостий рік.
І е, ваші рекомендації, ваші побажання на TeamWin двадцять двадцять шість, до нього не так багато, рік пролетить отак от, да? Тому от ваша думка, що б там вдосконалити і от з, ваш, з вашої точки зору.
По-перше, хотілося б мати окремі місця для проведення перемовин, тому що ми проводили спілкування на стендах, але не вистачало тихого місця для проведення подальших перемовин з нашими партнерами.
Більш конкретних і один на один, так?
Один на один, тет-а-тет. Також моє бачення, що два дні – це забагато часу для проведення конференції, тому моє бачення, щоб це був один день для проведення цього заходу. Можливо, він буде більш розтягнутий по часу, щоб всі змогли поспілкуватися, приймати участь у дискусіях, але один день.
Угу.
Це моє бачення.
Угу.
І також хотілося б, щоб те, що обговорювалося на дискусіях панельних, особливо там, де приймали участь представники влади, щоб це згодом впроваджувалося. І щоб влада не тільки чула, а й робила те, що ми їх просимо по тим проблемам, по яким ми звертаємось до них за допомогою.
Ну, зрозуміло, як завжди, да? Коли кажуть, я тебе почув, то краще відповідати, все добре, ти почув, але саме головне, щоб ти зрозумів і це зробив.
Так.
Добре, зрозуміло, дякуємо, чекаємо на TeamWin двадцять двадцять шість. З вами був Віконний консалтинг, Роман Петренко, директор з продажу компанії «AXOR». Дякуємо «Аксору» за інтерв'ю.
Дякую вам, до зустрічі.